Доброго вечора, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам подивитися українську народну казку, яка називається «Колосок». Тож всідайтеся гарненько і слухайте уважненько. Жили собі двоє мишенят: Круть і Верть, і півник Голосисте Горличко. Мишенята тільки знають, що танцюють і співають. А півник удосвіта встане, усіх піснею збудить і до роботи береться. От якось він підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть», — став гукати півник. «А гляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?»
А може...
А хто молотитиме?
Тільки не я. Тільки не я.
Я обмолочу, каже півник, і взявся сам до роботи. А мишенята й далі граються. От уже обмолотив півник колосок та й знову гукає до мишенят: «Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Дивіться, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести і борошно намолотити. Хто понесе, питає півник.
Тільки не я, тільки не я.
Ну, то добре, однесу сам. Узяв на плече мішок та й пішов до млина. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому і знову кличе мишенят. Гей, Круть, гей, Верть, подивіться, скільки я борошна приніс. Прибігли мишенята і радіють. Оу!
Ой, півнику, уже треба тісто замісити та пиріжків напекти.
Хто ж міситиме?
Тільки не я, тільки не я.
Подумав півник і сам замісив тісто, приніс дрова, розпалив у печі, посадив пиріжки, а мишенята тільки те й роблять, що граються, співають і танцюють.
Аж ось і спеклися пиріжки. Мишенята тут як тут зголодніли і за стіл чимдуж. А півник і каже: "Стривайте, а скажіть, хто знайшов колосок?
Ти.
Хто обмолотив його?
Ти.
Хто місив тісто?
Ти.
Піч топив?
Ти.
Пиріжків напік?
Ти.
А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінтюхів пиріжками пригощає? Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. До побачення, малята, на добраніч. Пока-пока.